Хотілося б просто деякі речі донести, щоб ми мали розуміння. Проповіді інколи йде докора. Проповіді йде намагання донести до грішного серця правду і благодать, яка з'явилася через Ісуса Христа. І хотілося б, щоб люди активували свою увагу не на людині, яка говорить, і не думала, що ця людина собі так докоряє. Людина, яка благословена і доносить проповідь, вона є благословена від Бога. І це Бог працює так з нами всіма. Немає значення, яка є людина, яка благословить, яка говорить, вибачте, Євангелію. Це дано Богом. І привертати увагу треба дивитися, що це Бог говорить до нас через свої шляхи, через Біблію, через проповіді, через ситуації в житті, через смерть, через хвороби, війни, катаклізми. І сьогодні, де ми зібралися, ще раз нагадую, під іменем нашого Спасителя, Бог покликав нас всіх. Що би хотілося сказати, чому Він кличе це? Тому що Він знає про ту необхідність, що у нас є спастись. Чому людина має почути Євангеліє і спастись? В першу чергу це є план Бога, Отця Небесного, про наше власне спасіння, щоб ми повернулися в Небесне Царство додому, до Нього. Бо Він нас є, Він нас створив, Він є Творець. Наш, нас і нашого життя, і землі, і все навколо. По-друге, що всі, як один грішник спасається, всі небеса радіють. Уявляєте, одне, одна грішна душа спасається через віру в Ісуса Христа, і вона має велику радість. І більш того, всі небеса мають радість. І брати, і сестри на землі мають радість в цьому. Чому ці речі відбуваються, коли люди дуже довго чують Євангелію про власне спасіння, готуються, очищаються, тобто чують правду Божу, стараються вже поведінку виховувати в собі, стараються вимести все свого грішного серця, очиститися якось, якось підготовлюються для очищення.
Бог ніколи не хоче поганого для нас, грішників. Але Він хоче, щоб ми пізнали істину. Є речі, які є неприємні для нас почути, тому що якщо ми всі усвідомлюючі люди, то ми розуміємо, що правда в нас чомусь завжди для нас гірка. Бо тяжко визнати правду, тяжко почути про себе правду. І одна та правда від Бога, яка нам є неприємна, що ми є грішні. Але в тому є радість, що Бог все для того зробив, щоб ми спаслися. Але є неприємні речі в цьому такому, можна сказати, перехідному періоді або зависаючому якомусь періоді, коли людина дуже довший час вже чує Євангелію і нічого не робить. Вона приготувала нібито своє серце, нібито себе до Божого спасіння, до Духа Святого, який має з'явитися як Дух потіхи, коли людина увірує в Ісуса Христа. Але з нею нічого не відбувається. Нібито. Тому сьогодні є велика проблема в цьому. І давайте відкриємо Біблію. Прошу брата Діма зачитати це Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ, і три віршика. Але, будь ласка, уважно почитайте і послухайте, наскільки в нас є небезпека, коли ми не робимо вибори.
Євангелія від Матвія, розділ дванадцятий, з вірша сорок третього до сорок п'ятого. А коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді він говорить: вернуся додому свого, звідки вийшов. А як вернеться він, то хату знаходить порожню, заметану й прибрану. Тоді він іде та й приводить сімьох духів інших, лютіших за себе, і входять вони та й живуть тут. І буде останнє людині тій гірше за перше. Так буде й лукавому родові цьому.
Яка є небезпека, коли ми почули Євангелію? Ти зрозуміли, не зрозуміли, може не один раз, бо буває, що до одного грішного серця Бог буде говорити тисячу разів, а буває, що один раз, і просто більше не дається шансу. Я не знаю, як Бог працює, але я знаю, що Бог хоче донести свою правдиву благодать, і Він доніс нас, яка нам з'явилася через Ісуса Христа. І Він нам чітко розказав і пояснив, що з нами відбувається в реальності. Скільки ми ходимо до церкви, хоча церква це не є церква, це приміщення, церква це є спасенні люди.
Це чітко треба розуміти, вже вчитися цьому. Церква – це не є приміщення. Церква – це люди, які повірили в Ісуса Христа, спаслися і мають Святого Духа. Це є церква. Люди Божі, де збираються під іменем Ісуса Христа. Перший момент. Наскільки важливо зрозуміти речі, що ми, почувши Євангелію, починаємо хотіти вірити. У нас бажання проявляється, бо ми нібито почули правду. Як би не було, ми починаємо нібито підсвідомо, фізично, навіть своїми якимись речами очищатися, культурніше говорити, відмовлятися від поганих звичок. Багато різних речей. Але що нам тут Біблія говорить, що Ісус Христос нам тут пояснює, наскільки небезпека, коли ми не робимо вибір. В нас, в основі, коли звучить Євангеліє, завжди є заклик про вибір, тут і зараз. Щоб не тягнути до завтра, чи до, за рік, чи ще щось. Чому? Знаєте, чому вибір треба робити? Бо ми вже почули Євангеліє, ми пізнали правду, ми почули її. І ми стараємося себе очистити, ми готуємося, ми нібито Богу дозволяємо вже очищатися. Але що відбувається, коли ми не приймаємо Його, Ісуса Христа? Коли ми не робимо вибір в Його сторону? Як ми чули з цих віршиків, з цієї притчі, той дух гріха, той злий дух, зрозумівши, що вже щось не так, ходить де хоче, а коли не знаходить іншого місця, він куди вертається? Це назад. І що він там бачить? Ага, хата прибрана, як ми тут чуємо. Очищена, порожня. Що це говорить? Це той заклик нашого Бога Ісуса Христа Спасителя, щоб ми робили вибір, щоб ми не вагалися. У нас є різні періоди. Бог по-різному до нас проговорив. Бог по-різному працював в нашому житті. В основі чомусь ми тут всі є. Знаєте, як Боже Слово каже? Не то, що ми полюбили Бога, а то, що Він перше нас полюбив. Не то, що ми виявили бажання тут такі гарні, красиві і чемні, і прийшли на зібрання під іменем Ісуса Христа, а те, що Бог нас покликав і все для того зробив, щоб ми тут, от, щоб ми тут були і почули Його правду через Євангеліє. Але заклик в основі в порожнині тій. І в небезпеці, що відбудеться, як ми не зробимо вибір, а нам треба зробити, ми в будь-якому випадку зробимо вибір, то назад повернеться злий дух.
Ще гірше, він не то, що повернеться, а він приведе ще семеро гірших за себе. Тому люди падають, люди зневірюються нібито, тому що вони вибір не зробили. Люди грішать і будуть в пеклі. Це є небезпека. Як це Ісус Христос називає? Що це ще гірше, чим було попередньо. Це ще гірше, усвідомлюєте це? Наслідки відповідальності перед Богом. Це ще гірше. Тому, коли ми чуємо Євангеліє, нам склалася така ситуація, треба робити терміново вибір. Не потім, бо забуваємо, не тільки повернеться той, на той я грішний, а ще приведе з собою сім ще гірших за мене. Тому Бог Ісус Христос називає нас роди лукавий. І це ще буде гірше. Заклик завжди в Євангелії йде. Вибір тут і зараз. В молитвах прохання, щоб люди робили вибір. Тому що брати і сестри, які прийняли Ісуса Христа, які йдуть в служіння, знають про небезпеку. І сум на серці. Скільки років ходити на євангельське зібрання, чути правду. Бог благословить ці речі, підтримує, утримує. І ми всі знаємо, як Бог попрацював в нашому серці. Просто чи ми хочемо це прийняти серцем чи розумом, тут велика небезпека. Але наслідки будуть мега небезпечні. Тому йде заклик зробити вибір тут і зараз. Докори йде не від мене. Я ці речі взяв з Біблії, з вічно живого Божого Слова. Я це почув покликом серця, що треба про це сказати. Це не вчора я вигадав. Це було підготовлено великим часом. Бо це треба ще вміти правильно подати. Я не знаю, чи я зараз гарно подаю. Але я знаю, що треба сказати про ці речі, бо тому що я це проговорив для себе в один час. І хвала і слава Богу за це, що Він нам доносить цю правду. І нам не можна зволікати, нам не можна спокушати Бога, бо наслідки дуже великі для всіх нас. Відповідь всі дадуть. Ми скільки вже чули і знаємо, що у Бога є один закон, який не може ніяк змінитися. Раз дано людині померти і потім суд. Все. Але людина, яка прийняла і повірила в ту роботу, що Отець Небесний зробив для нього, покарав Сина свого єдинороженого улюбленого на Голгофі, пролив святу кров, якою грішник обмив свої гріхи. Взяв на себе всі гріхи людства. Всі, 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 всі. І це й добровільно. Це прояв мега досконалої любові.
Давайте ще подивимося на одне місце. Воно знаходиться в Петра. Прошу брата Діма зачитати. Друге Петра, другий розділ, вірш двадцятий, двадцять перший.
Друге Петра, другий розділ, читаємо вірш двадцятий та двадцять перший. Бо коли хто втече від нечистости світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знов заплутується ними та перемагається, то останнє буває для них гірше першого, бо краще було б не пізнати їм дороги праведності, аніж пізнавши вернутись назад від переданої їм святої заповіді.
Що ми можемо сказати і дати відповідь перед Богом? Не тут зараз, а приватно перед Богом. Мені не хочеться, щоб я висловлювався слово «здається», але більшість тут наголошують, що вони спасені. Це Божі речі спасати, не мої. Але я чітко усвідомлюю речі, коли людина спасається вірою в Ісуса Христа, омивається Його кров'ю, винагороджується духом потіхи, який заповнює ту порожнину, який заходить і є в тому домі. І він точно допоможе встояти і захистить, щоб не прийшли ті злі духи, і плюс сім ще. Коли тут Петро пояснює, апостол Петро пояснює, що ми ж пізнали, ми ж пізнали правду. Ми ж нібито хочемо, ми ж заголошуємо всіх, всім. Вислів я навіть чув, по плечі хлопають мене і кажуть, не переживай, я спасся. Та дякувати Богу, тільки щоб це була правда. А ви знаєте, що спасенна людина робить? Якщо за скільки років не знаєте, є прості речі. Наслідує за Богом. Наслідує за Божими речами. За тими кроками, які Бог говорить. Повірити, дати свідчення, виконати символічне хрещення. Це дати іншим знати, що ти вже не від світу цього. Бо так Біблія нас називає, так Бог нас називає, коли ми дійсно прийняли Його. Бути на служіннях, тягнутися до Бога, до Його пізнання і перебувати з Ним, бо це є велика, наймогутніша сила. Просто нам треба приймати речі, що могутніше за Бога нічого нема. Щоб ви, щоб ми собі розуміли, Що дьявол, який нас покушає, який не дає, щоб ми спаслися, який множить на сім, щоб повернулось не один, а в семеро більше, також є слабкіший від Бога. І прийде покарання для всіх. Але він, на жаль, має владу тут на землі. Тому що ми народились в гріху і ми в грішному світі. Читаючи Біблію, ми про це дуже прекрасно маємо пізнавати. Нам є необхідність чути правду, у нас є необхідність читати про правду, і найперше і найважливіша необхідність, нам треба зробити вибір. Бо тут в другому місці також говориться, що гірше буде, усвідомлюю, гірше буде, чим до того, коли не почули і не пізнали. Чому ми відкликаємося на Божий поклик прийти почути Євангелію, чи поговорити про спасіння, чи про гріх? Тому що Бог кладе нам ці речі на серце, і Він закликає для вибору. Він нікого не заставляє. Він покарав свого улюбленого Сина єдинородженого на Голгофі. Це Він покарав Ісуса Христа замість, в моєму випадку, мене мало бути там покарано. А Він його покарав. Я повірив. Я повірив в те, що його кров змила мої гріхи. Я повірив в те, що Отець Небесний <clears throat> воскресив його на третій день. І він зараз, він хто? Мій Спаситель, мій Цар, той, хто володіє моїм життям. Зараз на небесах готує мені оселі, оселю і захищає перед Богом. І коли Бог Отець дивиться на мене, Він не бачить в мене гріха, Він бачить Ісуса Христа, кров. Це той ознак, який Богові угодно. А люди, які приходять, на жаль, на жаль, це велика гіркота і сум на серце, чують роками, не один, два, три, а роками. І нібито говорять хороші речі, я знаю про Бога, я вірю в Бога, я знаю про Ісуса Христа. Я давно це, я давно це, я давно. Та якби це була правда, було би видно той плід, було би видно, що Дух працює. Сім'я Божа – це прості елементарні речі. В одній думці Його, Ісуса Христа, і в одному дусі.
Людина, яка спасається, вона получає мир, спокій, захист, радість в житті. І що Дух Святий починає робити? Давати свідчення про себе. І людина дає свідчення, що я народилась згори, що я маю мир і спокій, що моя порожнина заповнена правильними речами, Духом Святим, потіхи, який утримує нас в цьому житті. Тому речі, які відбуваються навколо нас, нам треба приймати, що вони неспроста. Приємно нам це чути, неприємно. Але ми маємо робити вибір. Тому заклик завжди йде, щоб сьогоднішнього дня, сьогоднішньої миті, хоч одна душа спаслася, і всі небеса будуть радіти. Хвала і слава за це Богові. Амінь.
Амінь.